На Закарпатті троє підлітків зґвалтували чотирнадцятирічну дівчинку. Це жахіття сколихнуло всю Україну ще у дві тисячі двадцять першому році. Однак обвинувачені досі на волі. Понад три роки тому суд покарав їх умовними термінами ув'язнення. Зараз же добігає кінця повторний, другий судовий процес. Однак під час нього з'явилися нові нюанси. Всі подробиці моторошної історії розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це сталося понад три роки тому, але у цій історії досі не поставили крапку. Ба більше, найближчим часом може отримати продовження гучна справа про зґвалтування підлітками чотирнадцятирічної дівчинки на Закарпатті, яке сталося дві тисячі двадцять першого року. Нагадаємо, що цей злочин набув великого резонансу через те, що у селі була зґвалтована його чотирнадцятирічна мешканка, а згодом у мережі причетні до цього злочину виклали відео знущань. Суд, який відбувся над обвинуваченими підлітками, серед них є два брати-близнюки, покарав їх лише умовними термінами. На таке рішення щодо покарання кривдникам чотирнадцятирічної дівчини свого часу відреагували лідери громадської думки, місцева влада та омбудсмен України Дмитро Лубінець, висловивши своє обурення і занепокоєння.
Представник регіонального представництва Офісу омбудсмана побував у селі Верхні Ворота, де троє підлітків зґвалтували чотирнадцятирічну односельчанку. Отримав повідомлення від небайдужих у соцмережах щодо реагування на цю справу. Ситуація наступна. Спочатку хлопці заманили свою подругу до подвір'я одного з підлітків, а потім до підвалу. Дівчина давно товаришувала з ними, тому пішла. Після чого один з них вдарив дівчину, а потім по черзі зґвалтували її. Усі дії, що вчиняли над потерпілою, підлітки знімали на відео з метою шантажу. Пізніше відео знущань було завантажене в інтернет та продемонстроване однокласникам у школі.
Це повідомлення від омбудсмена з'явилося у березні дві тисячі двадцять третього року. У ньому Лубінець повідомив, що про зґвалтування онуки дізналася бабуся, з якою проживає дівчина, та викликала поліцію. На суді всі троє визнали свою провину, однак їхнє покарання обурило омбудсмена.
Як думаєте, яке покарання місцевий суд вважає справедливим? Спочатку суддя Воловецького районного суду присудила хлопцям по п'ять років позбавлення волі, але звільнила від покарання, призначивши усім трьом іспитовий термін на два роки. Суд виніс вирок по статті сто п'ятдесят третій «Сексуальне насильство без проникнення», а не сто п'ятдесят другій статті «Зґвалтування». При цьому, як з'ясувалося, права дівчини під час судового процесу були грубо порушені. Він відбувався за участі адвоката з Центру правової допомоги. Інтереси в суді представляла служба захисту дітей місцевої сільради. І ця ж сама служба захисту дітей дала гвалтівникам позитивні характеристики.
Тоді з метою встановлення обставин справи та встановлення позицій законних представників потерпілої, представник секретаріату Уповноваженого В Р У з прав людини здійснив візит безпосередньо за місцем проживання потерпілої. В ході цього візиту він поспілкувався з батьком та бабусею, які надали згоду щодо вжиття заходів, направлених на відновлення прав дитини. Працівник висловив позицію щодо відновлення прав дитини, можливості залучення представників правозахисних організацій та адвокатів, залучення міжнародних організацій щодо надання кваліфікованої психологічної допомоги та реабілітації.
Ми ретельно проаналізуємо дії судді. Буде направлений відповідний лист до Вищої ради правосуддя. Ми ретельно проаналізуємо дії прокуратури. Відповідний лист буде направлено на генпрокурора та до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Також проаналізуємо діяльність місцевої служби захисту дітей, працівник якої представляв інтереси дівчинки в суді. Адже, як виявилось, мати одного з хлопців також являється працівницею тієї служби соцзахисту дітей. Тому є сумніви щодо неупередженості та професійності представлення інтересів дівчинки.
Лубінець також зазначив, що має сумніви щодо професійності дій обласного керівництва, адже подія трапилася ще влітку дві тисячі двадцять першого року. Втім, суд виніс вирок у справі лише за два роки. Згодом Закарпатський апеляційний суд скасував вирок Воловецького районного суду. Тож у справі про зґвалтування неповнолітньої розпочався новий розгляд. Зараз добігає кінця повторний, другий судовий процес. Але, як виявилося, і під час нього з'явилися нюанси, які можуть бути ознаками затягування судового процесу. Не виключається, що справу розглядатимуть втретє. Зараз напередодні фінальних засідань мати братів-близнюків, яка є їхнім законним представником, перебуває в лікарні. Водночас у соцмережах декілька тисяч дописувачів відреагували на те, що винні у зґвалтуванні досі не покарані. Одна з дописувачок так прокоментувала ситуацію: «Страшно жити поруч». Що ж знову сталося у цій гучній історії? Подробиці в коментарі для T S N ua розповіла адвокатка Наталія Баранова, яка захищає інтереси потерпілої дівчини.
Мати обвинувачених виступає їхньою законною представницею в суді, оскільки так вимагає закон. Якщо обвинувачені є неповнолітніми. Саме тому її залучили до справи. Однак зараз хлопці вже повнолітні, вони дієздатні та мають кваліфікованих захисників.
Вона додає, що у всіх судових засіданнях присутній представник служби у справах дітей. Тому, на її думку, навіть відсутність законного представника на судових засіданнях не порушує прав обвинувачених. Це не дає жодних переваг потерпілій стороні та не впливає на справедливість процесу. Такий підхід відповідає актуальній практиці Верховного суду. За даними адвокатки, потерпіла дівчина отримала тяжку морально-психологічну травму через злочин.
Її емоційний стан залишається дуже складним, адже судовий процес триває вже понад три з половиною років, а рішення у справі досі немає. Це вже друге коло судового розгляду справи, і дівчинку знову змушують переживати весь жах ситуації, який завдав їй болю від самого початку.
Така ситуація лише посилює її страждання та травмує її знову.
Адвокатка зауважила, що потерпіла вважає справедливим, щоб її кривдники отримали покарання у вигляді позбавлення волі. Наталія Баранова каже, що зараз судовий процес дійсно перебуває на фінішній прямій.
Ще на початку жовтня потерпіла сторона була готова переходити до дебатів. Усі необхідні докази були досліджені, свідки та обвинувачені допитані. Проте тоді попередні захисниці обвинувачених подали клопотання про закриття справи через те, що нібито потерпіла не з'являється на судові засідання та не підтримує обвинувачення. Важливо підкреслити, що суд сам на початку судового розгляду ухвалив рішення про слухання справи без потерпілої. Через таке клопотання захисниць суд був змушений відкласти завершення розгляду справи та врешті відмовив захисницям.
Крім того, з'явилася інформація, що двоє обвинувачених намагалися мобілізуватися через Обухівський Т Ц К, адже тоді вони вже досягли повноліття. Про це повідомила юридична компанія «Міллер», адвокати якої представляють інтереси потерпілої.
Обухівський ер те це ка, ймовірно, допомагає обвинуваченим у справі про зґвалтування дівчинки на Закарпатті втекти від правосуддя через мобілізацію. Двоє обвинувачених у справі зґвалтування дівчинки на Закарпатті намагаються уникнути відповідальності. У березні цього року їм виповнилося вісімнадцять років, і саме зараз, перед завершенням судового розгляду, обвинувачені вирішили мобілізуватися.
За даними адвокатів, двоє обвинувачених, яким виповнилося вісімнадцять років, не мають військової освіти, не проходили строкову службу і не є офіцерами запасу, тому їх не можна мобілізувати без добровільної згоди. Втім, на засіданні двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року їхній захист подав клопотання про відкладення судового розгляду через те, щоб напередодні обвинувачених мобілізували. У Міллері стверджують, що надані копії повісток про виклик до Т Ц К не були ніким завірені. При цьому видав їх Обухівський Т Ц К у Київській області, хоча обвинувачені постійно проживають у Закарпатській області, зазначають адвокати.
Такий крок викликає чимало запитань. Навіщо їм їхати до іншого регіону? І чому обвинувачені вирішили мобілізуватися саме перед дебатами, тобто завершальною фазою процесу, після якої суд має оголосити свій вирок? Чи не є це спробою уникнути суду?
Тоді представники Міністерства оборони України оперативно відреагували на цей факт і повідомили, що обвинуваченим відмовили в мобілізації, а Обухівському Т Ц К проведуть перевірку. Після цього обвинувачені припиняли співпрацю зі своїми захисницями та просили час на залучення нових. Нові захисниці своєї черги просили додатковий час для ознайомлення з матеріалами, відкладали засідання через зайнятість в інших справах, через хворобу дитини однієї з захисниць, втому іншої захисниці відводи головуючому судді. За словами Наталії Баранової, фінальне засідання, яке мало бути двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, перенесли через погане самопочуття матері одного з обвинувачених, яка є його законною представницею.
Її госпіталізували в ніч перед засіданням. Мати інших двох обвинувачених через погане самопочуття попросила заслухати її виступ на наступному засіданні, яке планувалося на десяте січня. Однак це засідання також не відбулося через госпіталізацію матері цих обвинувачених. Наразі Вища рада правосуддя розглядає питання дострокового припинення відрядження головуючого судді у справі. Якщо таке рішення буде ухвалено, це означатиме, що справу знову доведеться розглядати спочатку, вже втретє.
У прокуратурі Закарпатської області в коментарі T S N ua також підтвердили, що судовий процес на завершальній стадії. Своєю чергою в судовому вироку, який був винесений у березні дві тисячі двадцять третього року та спричинив резонанс через умовне покарання, наводяться слова однієї зі свідків, яка повідомила суду, що під час спілкування з потерпілою остання сказала: «Не знаю, як далі жити». Також у вироку зазначається, що обвинувачені свою провину визнали і перепросили потерпілу. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують обвинувачені? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.